Учні та педагоги Гришковецької спеціалізованої школи-інтернату нещодавно побували у стінах військового шпиталю. Напередодні Дня захисника вітчизни колектив навчального закладу розпочав проект під назвою «Вмілі руки. Благодійне серце».
Розуміння того, що час плине, роки йдуть, уходять у вічність люди, покоління, ціле покоління людей, які пережили таку страшну біду, як війну, побудило нас, колектив вчителів, зробити такий проект. Проект такий ми назвали це «Вмілі руки, благодійне серце», щоб діти своїми руками зробили якісь певні вироби, зробили свій внесок в затишок цих людей і тим самим проявили якусь увагу.
Дуже приємно, що в спецшколі-інтернат, де діти позбавлені батьківського піклування, виник такий проєкт про дітей, діти, про яких піклуються, що вони сіяли добре і вічне, що вони піклувалися не тільки про себе, а ще й про інших. І, звісно, були вибрані люди, які більш цього потребують, це ці наші ветерани війни, яких, на жаль, залишилося не так вже і багато.
Попередньо діти відвідали госпіталь, поспілкувалися з тамтешніми пацієнтами і вивчили їхні потреби. Після чого на уроках трудового навчання власноруч виготовили речі, котрі стануть ветеранам у нагоді.
Ми зробили табуретки, ложки для взуття і швабри, ну, для того, щоб було їм зручно, сподобалося, щоб, ну, не, ну, сідали, не ходили, віддихали.
А вам особисто, дітям як працювалося в цьому
Ну, з задоволенням, щоб зробити, ну, щось добре.
Візит молоді неабияк порадував сивочолих пацієнтів. Корисні подарунки – це, кажуть, добре, але жодні презенти не здатні замінити щиру дитячу увагу і турботу.
Дуже нам усім приємно, дідушкам, бабушкам, побачити таких діток, що вони робили, які вони роблять вироби. Це для нас велика приємність.
Дуже приємно, дуже-дуже приємно. Аж плакала, ще й зараз хочу плакати.
Окрім дерев'яних виробів, учні принесли до шпиталю ще й мед і печиво. Доки ветерани куштували ласощі, діти присмачили свій візит невеликим концертом та пообіцяли приходити ще.
А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.